Серед усіх комп'ютерів існує один такий собі специфічний сегмент, який є, скажімо так, зв'язуючою ланкою між ПК та лептопом. Він існує для офісних задач, в деяких випадках для дітей, але переважно він існує, скажімо так, для робочого використання, специфічного робочого використання. Що я під цим маю на увазі? Наприклад, відділення нової пошти. І це не реклама нової пошти, якщо що. Або десь в кінотеатрі, на касі. Чи, може, в супермаркеті, теж на касі. Це не тільки для кас, але суть, я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто там, де у комп'ютера лише одне призначення, одна софтина. І це моноблок. Все в одному, як відеодвійка в 90-х. І поки старі діди на кшталт мене riдають від нахлинувшої ностальгії, а більш юні глядачі пішли в Google шукати, що таке взагалі відеодвійка, будемо знайомитись. Знайомитись із Prologix PLQ61024. Але про все по черзі. Поїхали. Спочатку невеличкий ліричний відступ. Коли до мене цей моноблок приїхав, я трохи, ну, якщо чесно, висадився, бо побачив ось це. Думаю собі, ну може якась там тестова матриця, щось таке. Пишу про це представнику. Представник відповідає: а ви плівочку пробували знімати? Я такий: яку ще плівочку? А це все вже в сутінках, світло вимкнули, моноблок працює від зарядної станції, ще й сам напис якимись наче пікселями вибитий. Придивляюсь, а й дійсно є маленький, майже непомітний ярличок. І настільки соромно мені не було з часів, та, мабуть, ніколи мені так соромно ще не було. Тому ось. І це я все до чого. Екран забирає всю увагу. Бо це 24-дюймова IPS-ка, і після лептопів на 13-16 дюймів він виглядає прям велетенським. І це насправді його головна перевага над ноутами, бо він більше. А екран доволі непоганий. Це Full HD, чого вистачає, це стандартні офісні 60 Гц. Про колірне охоплення інфи я не знайшов, але виглядає наче 45% NTSC, може навіть краще. Так, він здається базовим, але ж машинка у нас для базових задач. Проте ніхто не заважає вам тут і фільми, і серіали дивитись. Друга перевага над ноутами – це звук, бо тут просто більше місця. Так, це не про якісь там крутезні частоти, не про об'єм, це просто про нормальне звучання. І два трьохватних динаміка, що стоять тут, звучать доволі непогано. Стосовно дизайну, це мінімалістичний пристрій. Я б сказав навіть занадто, бо це прямокутник з екраном, на прямокутній підставці і все. Зовнішність суто утилітарна. Можна хіба що похвалити декілька речей. По-перше, якісний пластик. По-друге, тонкі рамки навкруги екрана. Але є й те, що сподобалось не дуже. Найголовніше – це занадто великий та занадто блискучий логотип під екраном. Звісно ж, до всього звикаєш, але деякий час він мене все ж таки дуже відволікав від екрана. І друге – це відсутність регулювань.
У вас є нахил. І все. Ані висоти, ані поворота. З іншого ж боку, для того, щоб комфортно налаштувати під себе екран, цього достатньо. Плюс це у мене базова версія, а є більш прокачані, де є і нахил, і поворот, і регулювання по висоті. Те, що прям приємно вразило, це кількість портів. Ліворуч 2 USB, комбінований міні-джек та картрідер під повноцінні SD-шки. Знизу роз'єм для живлення, HDMI, VGA-порт, 2 USB, гігабітний LAN-порт, ще 2 USB та 2 міні-джека, окремо під мікрофон та динаміки чи навушники. На перший погляд трохи не вистачає Type-C, проте якщо згадати сценарій використання моноблока, та наче він і не потрібен. Що ще приємно здивувало, так це висувна вебка. Це і для зручності, і для естетики, і для безпеки.
Вебка тут 5-мегапіксельна, і ось так вона пише відео та знімає звук. Навпаки, знімає відео та пише звук.
Що ж всередині? Intel Core i3 12100, інтегрована відяха Intel UHD Graphics 730, 8 ГБ оперативи та SSD на 256 ГБ. Варто зазначити, що це у мене конфіг один з базових, але є ще простіші. Настільки простіші, що там 2 ГБ оперативної пам'яті. І здається так, наприкінці 2024 року це взагалі неадекватно. Але згадайте про специфічні професійні сценарії використання моноблока. Наприклад, коли туди встановлюється Linux та одна єдина софтина. І цих 2 ГБ вистачає. Але існують і більш прокачані версії, наприклад, аж по Core i5 14500, по 64 ГБ оперативної пам'яті та до 4 ТБ накопичувача. Але що ж може саме мій конфіг? У PCMark моноблок видав доволі приємний результат, а це і є робочі задачі, для яких він створений. У Cinebench теж все виглядає доволі пристойно, декілька різних тестів з 3D Mark, та теж все ок, включно з температурами. Ну і наостанок SSD-шка. Not bad для робочого використання. А чи можна там у щось грати? Ще й як. Counter-Strike 2, наприклад, доволі непогано працює. Звісно ж, якась сучасна AAA вам не світить, але вся класика, вона ваша. Хоч комп зовсім і не про ігри. З бездротового у вас Bluetooth версії 5.2 та Wi-Fi 6 версії. Є ще один нюанс, про який варто згадати. Зазвичай з моноблоками в комплект кладуть клавіатуру та мишку. Це таке собі правило хорошого тону. Тут цього немає. Але цьому є аж два пояснення. Перше, ці клавіатури та мишки зазвичай вони найбазовіші, буквально найпростіші та найдешевші, тобто комплект буде коштувати гривень 300-400, і ви це зможете собі обрати десь окремо самостійно. Ну і друге, в коробці є місце під клавомиш. І якщо замовляти моноблок напряму у представництва, то з ними можна домовитись про якісь конкретні моделі, які потрібні саме вам. І вам їх обов'язково доукомплектують. Звісно ж, це переважно про опт, але там вже як домовитись. І усе це підводить нас до головного питання: скільки ж все це коштує? На момент зйомки цього відео прайс становить 22 тисячі. Звісно ж, це за мій конфіг. Є варіації дешевші, є варіації дорожчі.
І дивлячись на інші моноблоки, це доволі адекватний цінник, за який ви отримуєте рішення для дому, для офісу або термінал для співробітника. Моноблок добре виглядає, у нього купа портів для під'єднання якогось специфічного обладнання. Він доволі продуктивний, як для свого класу, з ним комфортно, а це головне. Ну і на цьому у мене, мабуть, все. Підпишіться на канал та не забувайте дивитись інші корисні відео. Побачимось!